Вітаю, шановні українці! Мене звати Марченко Олексій, це роздуми маркетолога. Тема сьогоднішнього відео – як бізнесу збільшувати продажі. Комбінований підхід. Колись в одній авіакомпанії був занепад. Вона була на грані банкротства. Тоді було прийнято рішення найняти нового керівника, який за декілька років повернув їй лідируючі позиції. На запитання журналістів, яким чином вдалося відновити компанію, він сказав: «Ми постійно покращували на декілька відсотків всі ключові економічні показники компанії. І з часом, за рахунок цієї комбінації, повернулись в лідери». Давайте в простому вигляді уявимо, як середньостатистична компанія отримує свій виторг. Зазвичай це сукупність наступних змінних: охоплення з потенційних клієнтів, їх конверсія з лідів в угоду, середній чек та кількість замовлень за певний період часу. Для того, щоб нам отримати збільшення цього результату, наприклад, в 2 рази, можна інвестувати в розвиток якоїсь окремої змінної та досягти подвоєння її значення. В результаті ми виконаємо поставлене завдання. Якщо точніше, при умові, що нам вдалося збільшити обсяг охоплення, а всі змінні залишились на тому ж рівні, ми отримаємо в 2 рази більше продажі. За такою логікою, збільшивши будь-яку з цих змінних, ми отримаємо подвоєння результатів. Але, на жаль, як показує практика, це потребує невиправданих фінансових інвестицій, часу та клопоту. Коли вірним рішенням буде покращити кожну з цих змінних на плюс 20%. І тоді ми отримаємо збільшення продажів в 2 рази. Це буде потребувати від нас менших зусиль та інвестицій, ніж розвивати лише один напрямок. Наведу тезісно власний приклад з B2B бізнесу. В компанії був пул основних клієнтів, з якими вона постійно працювала, та певний щорічний відсоток відвалу та приросту по новим клієнтам. Що ми зробили? Створили та підготували окремий відділ по пошуку нових клієнтів. Це збільшило кількість лідів та конверсію. Виявили, з яких причин відбувався відтік клієнтів та зробили певні оптимізації, що призвело до зменшення кількості таких випадків. Проаналізувавши товарну матрицю, виявили недоліки та потенціал в інших напрямках, тому запропонували створення нових продуктів та оптимізацію існуючих. Також підвищили навички менеджерів з продажів, що дало нам збільшення середнього чеку по клієнтам. Було з'ясовано, чому клієнти не купують частіше. Виявилось, щоб зробити замовлення по найнижчим для них цінах, потрібно зробити замовлення великого обсягу.
І хоча потреба в продукту вже є, клієнт чекає, поки акумулює потрібну суму для закупівлі великого обсягу. На це йшов час, а продукція не поступала на полки в магазинах, хоча потреба в ній вже існувала. Тому ми запустили певну програму лояльності, яка знівелювала цю проблему. При цьому ми не отримали економічних збитків. Таким чином, збільшилась середня кількість замовлень по клієнтам. В результаті покращень ключових змінних – охоплення, конверсії, середнього чеку та частоти замовлень компанія суттєво збільшила обсяг продажів без суттєвої втрати по маржинальності. Для того, щоб нам в власному бізнесі почати вірно користуватися цим підходом, необхідно максимально декомпозувати кожну з цих змінних, тобто розкласти на окремі складові та проаналізувати, з чого вони складаються, тобто які бізнес-процеси виконуються та які показники маємо на цей момент часу. Після того розробити комплексний план заходів по покращенню кожної з цих змінних. Причому мета може не полягати у збільшенні кожної змінної на однаковий відсоток. Все залежить від наших можливостей, конкуренції, ринку, певної специфіки та нюансів. Скоріш за все, щось нам вдасться покращити на 30%, а щось лише на 1% і тому подібне. Головне – розвивати всі змінні за певними пріоритетами та розробленою стратегією. Фіксувати результати, аналізувати, як змінюються ці показники та коригувати свої дії. Зверніть увагу, покращення якоїсь зміни на незначний відсоток для отримання потрібних результатів не завжди означає, що це вірно. А насправді це може потребувати суттєві витрати і складнощі. Тому ретельно прораховуйте потреби та власні можливості. Може виявитись так, що набагато краще буде більше інвестувати в інші змінні. Головне, щоб лишалася логіка, покращувати їх в комбінації з іншими. І тоді ми отримаємо від наших дій, так би мовити, позитивний мультиплікаторний економічний ефект. Що цікаво зазначити, цей підхід відмінно працює в усіх сферах діяльності бізнесу. Покращуючи різні умови для співробітників, ми отримаємо збільшення їх ефективності. Працюючи над продуктом, робимо його більш привабливим для клієнтів. Ми це бачимо на прикладах нових авто, смартфонів і тому подібне. Аналізуючи статті витрат бізнесу та оптимізувавши всі потроху, у нас збільшується маржинальність. Запускаючи рекламні кампанії, використовуючи при цьому різні канали та елементи впливу на споживачів, їх ефективність збільшується. Давайте наведу приклад тепер з B2C.
Колись давно я керував новим інтернет-магазином і була мета покращити його ефективність за рахунок групи в соціальній мережі, тоді ще рашистському ВКонтакті. Спершу ми її створили, оформили, наповнили контентом та за рахунок деяких каналів змогли отримати підписниками десь 500 чоловік. Ми вирішили, що настав час комбінованого підходу. Тоді ми запустили розіграш трьох цінних призів, умовами якого було зробити репост цього розіграшу на свою сторінку в соціальній мережі. Що цікаво, наші партнери, маючи по суті аналогічний інтернет-магазин, дізнавшись, що ми робимо, створили такий же розіграш у себе в групі. Причому їх кількість підписників була плюс-мінус такою ж, як і у нас, близько 500 чоловік. Для нас це був виклик. Ми запустили рекламу з розіграшем в середніх та великих групах, де знаходились наші потенційні клієнти. Запустили багато акцій та знижок на сайті, пости яких робили в нашій групі з розіграшем. Тобто потенційні клієнти постійно бачили цікаві пропозиції для себе, що стимулювало їх перейти на сайт та зробити замовлення. Також ми попрацювали з відділом продажів та підвищили крос та апсейл. Запустили програму лояльності, персональні картки зі знижками. Розробили постматеріали, які спонукали до наступних покупок, які ми вкладали в кожне замовлення клієнтів. В результаті група наших партнерів в кінці розіграшу, а період у нас був приблизно однаковий, там щось на кшталт місяцю, складала близько 1000 чоловік, тобто в два рази більше, і понесла збитки на подарунки, які ця кількість потенційних клієнтів не перекрила своєю зацікавленістю чи замовленнями, тому що компанія партнерів більше не задіювала різних інструментів впливу. Ми ж отримали близько 10 тисяч підписників та багатократне збільшення продажів. І хоча ми інвестували в цей підхід в рази більше, ніж наші партнери, продажі перекрили витрати та ми отримали непогані прибутки. А повторні продажі від нових клієнтів суттєво збільшили їх. Аналізуючи комбінований підхід, ми бачимо, як збільшилось охоплення. За рахунок смачних пропозицій та роботи менеджерів збільшилась кількість замовлень та середнього чеку. А якісний сервіс, програма лояльності та постматеріали з додатковою знижкою на наступне замовлення збільшило кількість повторних замовлень. Таким чином, ми на двох компаніях бачимо, як інвестуючи в щось одне, в якийсь один напрямок, хоч це і виявилось набагато дешевше, ми не отримаємо потрібних результатів. І як правильний комбінований підхід дає результат.
І хоча кожен бізнес більш складна штука та потребує ретельного вивчення всіх можливих факторів та ризиків, використання великої кількості різних маркетингових інструментів, мета сьогоднішнього відео – показати вам, що зазвичай інвестування в щось одне не дає такого результату, який ми можемо отримати, використовуючи комбінований підхід. З вами був Марченко Олексій. Бережіть себе, розвивайте економіку нашої держави, допомагайте силам оборони. Слава Україні!